Здоровенькі були, вітаю на каналі Володькові витребеньки. І зараз продовжую рубрику «Готую за 100 гривень». А буде щось за тебе. Накуплю, може, зразу на два випуски, бо там трохи не буду мати багато часу, щоб знімати. І, ну, не так часу, щоб знімати, як бігати це все купляти, що не стільки часу буде багато. Так що, може, закуплю зразу на 2-3 зйомки. І от такі то справи. Погода зимно, капець-капець. Дуже зимно. Сніг падав, мороз мінус 2, на Львівщині взагалі мінус 7, а в горах там досить взагалі багатько снігу випало. Так що отакі то справи. Так що іду в АТБ і вже вам покажу, що там в АТБ я куплю. Ну, коротше, булгур буде. Тут зараз акція є така от консерва. І рідкий борщик може бути. О, таке от буде досить смачно. І отакий от булгур. І зараз ще може буде не дуже там самого АТБ, але щоб ще був смачніший бульйон. Зараз як мені тут буде лишатися гроші, ще в Галицькій свіжині я куплю кості до бульйону. Так, я вдома, продукти на столі, все вийшло на 103 гривні, плюс кості з мясовам на 15 гривень. Так що, от така то закупка, і тоді починаємо готувати. Рідкий борщик і буде булгур з тушонкою такою от. І так, тушонка, суміш трапез... А, булгур 26,89, це з карточкою, АТБ, так він 28,30. Консерви 45,51 з карточкою АТБ. І от ця заправка до борщу 30 гривень 90 копійок. Ну, це виходить, я порахував, дешевше, ніж купляти буряк і моркву зараз. Дешевше така заправка вийде. Так що в цілому це виходить на 117 гривень, якщо без костю. Ну, думаю, 20 гривень це там допустима похибка, це готую на 100. Кості я промив, залив водою і ставлю варити, зніму пінку і буду варити десь годину 10, годину 20. Всі плани міняються. Декілька костів я залишу так, а більшість я ще обсмажу, щоб бульйон був смачніший. Отак, залишаю таких 4 кісточки, а решта обсмажую. Шкварчить, смажимо до зарум'янення. Обсмажив, заливаю водою, знімаю піну і варю, кажу, годину 10, годину 20.
Заправка досить цікава. Зараз дам на тарілку. Дуже гарно пахне заправка. Аж прям дуже так. Майже як якась домашня там. Ну, гарний запах. Нагадало мені зразу смак борща з Пузатої хати. Може, вони такої використовують, до речі. Не знаю, от запах борща з Пузатої хати. Усе, шумовиння зняв, хоча я зараз десь вичитав, що є супи, в які можна і не знімати оцієї піни, які там треба розібратися, з яких це костів можна не знімати. І якщо це там супи якісь підбивані, такі там, то так, можна. В цілому я згідний, бо і так прозорості не треба. Ну, все, бульйончик уже майже готовий. Так що витягуємо косточки. Я ще вливаю горнятко води, вливаю оцет і додаємо нашу заправочку. Ще хай прокипить з 2-3 хвилинки. Ну, взагалі колір, як на магазинну заправку, дуже гарний. Мені колір подобається і гарний запах. Все, наш рідкий борщик готовий, можна виключати. Тут я зняв м'ясо з кісточки, це буде добавка до булгуру, бо борщ рідкий і так. Так що зараз я вам покажу, як можна готувати булгур. Може знаєте, може не знаєте, ну як я готую його часто. Беремо булгур, міряємо, скільки його тут виходить в кружках. 1 до 2, як і каша. Тобто, якщо я всипав одну таку кружку булгуру, вливаю 2 води. Не забувайте, що треба промити ще. Ставимо наш булгур на газ і кип'ятимо 10 хвилин. Поки собі там булгур кипить, ми продегустуємо нашу тушонку. Ну, подивимося взагалі, що це є таке. Консерви м'ясні з харчовими стерилізована яловичина. Щось воно похоже більше на якийсь паштет, чим на тушонку. Виглядає якось так ось. Воно таке собі. Не знаю, що це. Це така тушонка, що не тушонка. Ну от. <laughs> Десь кусок м'яса тут такий цілий проскочив. А в цілому це більше похоже на якусь мелену суміш. Ну, коротше, до каші, думаю, буде нормально.
Ну, отак воно виглядає. Ну, на смак, я кажу, це більше похоже на якийсь паштет. Але досить їстівне. Ну і ще зверху це м'яско. Так що трохи м'яса до цього булгура є. 10 хвилин прокипів наш булгур. Тепер виключаємо газ, накриваємо кришкою і залишаємо ще на хвилин 15-17. Так, 15 хвилин постояло. Тепер ми зверху викладаємо наше м'ясо, накриваємо кришкою і ще залишаємо на 5 хвилин. Пахне досить непогано. Чи я б це їв, ще раз купляв, не знаю. Може, якби вже там прям нічого не було, то можливо, але краще щось доплатити більше дорожче і купити, або більше купити костів і просто з них ще почистити м'яско. Я вам скажу, порція велика. Я вже борщик набрав. Колір гарний. Якщо вже прямо так їсти-їсти, наїстись можна, звичайно. Зараз викладу наш булгур. Все, накинув. Булгур гарно пропарився. Борщик ароматний. Тушонка, кажу, теж їстівна. В всякому разі. Порція досить велика, так що наїстись можна. Дякую, що завітали на канал. Заходьте почастіше, підписуйтеся, нажимайте на дзвіночок і не пропускайте всіх моїх наступних відео. Так що всім мирного неба, тихої ночі, смачного, хто вечеряє. І я зараз сідаю вечеряти, так що до зустрічі!